Так, доброго часу. Давайте подивимося Кривий Ріг на найближчі 2 місяці. Це лютий і наступний місяць березень. Вас хвилює питання стосовно ворога, так? Чи підійде ворог, чи просунеться він ближче, так, до міста. Давайте одразу подивимося загальні енергії. Так, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Що там? Мене йде захист, розумієте? Захист. Захист міста, тобто на цей період достатньо багато буде відпрацювань. От, і місто має можливість, так, захищати себе. І ситуація тримається, знаєте, така помірність зберігається. Тобто на цей період місто буде активно захищати себе, скажімо так. Так, але, дивимося, ворог буде тиснути, так, ми будемо захищати, так, продовжувати, але не без форс-мажорних ситуацій. Тобто треба розуміти, що ще наслідкові енергії, вони будуть вирувати навколо міста. Стосовно просування, чи ворог просунеться, так, чи він підійде ближче до Кривого Рогу за ці 2 місяці. Ну, плани в нього є якісь, але мені йде така енергія, знаєте, йде енергія супротиву і ходіння по колу. Мені йдуть провокації від ворога, типу, знаєте, як вони створюють якусь умову, ситуацію, так, в якій показують дії якісь, але пройти далі не можуть, тобто їх там стримують. І це дає достатньо багато наслідків. Тобто підійти конкретно до самого міста за цей період, так, ближче, ворог не може, так? Ні. Підійти ближче в них не вистачає ресурсів. І ситуація буде триматися максимально на тому рівні, так, на якому є. Але це дуже буде лякати, тому що гучності може бути більше, активності може бути більше. І отака затягнена історія, коли ми не розуміємо до кінця, що відбувається, воно ще більше нас напружує. Робота, як то кажуть, по збереженню, так, місць наших, так, вона буде вестися завдяки нашим хлопчикам. Давайте подивимося ще. Ну, важко, важко їм буде підійти. Тут реально про складність підходу, так? Не так все просто. Є плани, але поки я не бачу їх реалізації.